Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
А я говорю, що вона справжня, її забула повелителька темряви.
А я тобі говорю, якщо ти перевернеш цю дошку, то там буде етикетка "Дубок".
Ми ж у салоні меблі, тут не продають такі дошки.
А може, це останній екземпляр?
Ти дуже нудна, і з тобою теж дуже нудно.
Не чіпай! Ти що, не читала, що тут скрізь написано рукам не чіпати?
Я королева вампірів, мене ніхто і ніщо не зупинить.
Я найсуворіша чаклунка Всесвіту, я можу зупинити будь-кого.
Викликаємо Венздей, яка прожене нашу нудьгу.
Викликаємо Венздей, яка прояснить, хто з нас могутніший.
Де я? Це не мій будинок. Хто ви? Це не вона, якась несправжня.
Я говорила, що дошку без дозволу брати не можна.
Яку дошку? Ви що, вчительки зі школи? Тут хтось не розуміє, що робить. Це, звичайно, усі, крім мене.
Тож викликаємо справжню Венздей, яка наведе порядок.
Ви хто? Де це я? Це якась казка?
Це найстрашніша казка, в яку ти могла потрапити.
І зворотньої дороги звідси немає.
Ти розслабся, я спочатку теж злякалась, а тепер нічого, звикла.
Кого злякалась? Ну і чого звикла?
До того, що вона, як і ти, не Венздей. Ці двоє якісь дивні, вміють викликати людей.
Духів.
Та добре, добре, духів, а викликали нас.
Ну, в принципі, прикольно. Тільки що я скажу вдома. А дому ти не побачиш. Та магазин скоро зачиниться і всіх виженуть.
Ага, і ми всі підемо по домівках, і ці дивні істоти теж.
То кажуть, заблукала в трьох соснах, а я вдома скажу, заблукала в дубку. Це вона повелителька темряви. Нас чекає сувора розплата. Думаєш, це все по-справжньому?
Може, цей магазин таку фішку вигадав, щоб заманювати покупців?
Ну і жартівники. Я зі страху ледве дуба не врізала. Серце до сих пір калатає.
Може, потихеньку втечемо? Я знаю, де вихід.
Від повелительки темряви не втечеш.
І ти туди ж.
А що я? Я нічого, це все темрява.
Жарти жартами, а потрібно все повернути на свої місця.
Гайда до цієї дошки, спробуємо все владнати.
Точно.
Мені вдома так влетить, якщо дізнаються, що я сама в такому магазині була.
Не сама, а зі мною.
Значить, тобі теж влетить.
А нехай світ у вас вразить, як вражає вампірів.
Грим і блискавка на вашу голову за неслухняність. Передаємо вас до рук повелительки темряви.
Ми просто хотіли все повернути, нас по домівках, а вас.
А вас куди скажуть? Подалі від повелительки темряви.
Пізно.
Вона вже тут. Ми ж нічого не зробили.
Нічого не зробили, нічого не зробили. Натоптали тут, прибирай за ними. Зараз заберу вас у своє царство темряви. Викликаю кінець робочого дня.